Всім доброго дня! У нас сьогодні буде велике ТО на Renault Megane три дванадцятого року випуску. І знаєте, що ми будемо робити? Ми будемо міняти е, ГРМ, ремень. Це ось дивіться, така фігня з роликами. Ось ролики. Ролики, болт, заглушки. Потім фірма Continental. Потім будемо міняти фазорегулятор Febi. Оця штука сама дорога. сто сімдесят євро коштувала. Покажу вам, що це таке. Ось цей фазорегулятор. Номер. Видно номер.
Угу.
Отака штука в общем. У мене видає ошибку часто. Типа е, проблема з фазами. Щось типа таке, в общем. Ну, в общем, фазорегулятор то працює, то не працює. Так. Це купив два сальника на коленвали. Це ще дві заглушки. І ремень ГРМ. Ой, ремень на генератор. І помпа. Оригінальна Renault помпа. Що тут видно, і така штука. Можна я розпечатати? Не, не розірву. В общем, така помпочка. Чики-чики. І прокладка. І так, все це я купив. Е, Помпа, ремень оцей з роликами е, коштувало сто сорок євро. А оце фазорегулятор, дві заглушки, два сальника коштувало двісті євро. І оцей ремінь, по-моєму, коштував щось чи сім, чи десять євро. В общем, приблиз-, приблизно все це коштує триста п'ятдесят євро. І зараз ми їдемо на СТО, все це віддаємо, нам його міняють. Я вам скажу, скільки це буде коштувати ця заміна всіх цих деталей на СТО. Let's go.
Фух, жарко там, конечно. Ну що, зробили ми це велике ТО, до якого ми йшли пару місяців. Все нам щось заважало. І, і ось, ось Renault Megane стоїть в гаражі. Я зараз міняю масло в двигуні. А ТО пройшло на СТО. Замінили ремень ГРМ, замінили помпу, фазорегулятор, ремень на генератор-кондиціонер, там два ролика, в общем. Ну, в общем, з-, поміняли то, що я вам показував. Получив, по це все мені вийшло триста євро заміна цих всіх деталей. Зараз я міняю масло в двигуні. Масло, до речі, покажу вам теж. Ось таке буду заливати.
п'ять В сорок Манол Extreme. Таке масло п'ять літрів тут коштує в одному магазині двадцять євро, там де всі зараз ми купляємо, а в дру-, в іншому магазині тридцять євро. Ну, всі купляють там, де двадцять стоїть. Все нормально, їздять, все чики-пуки. Також був на ТО газового оборудовання. Ось шесть, ну, в общем, недавно. Що нам виходить? Поміняли тут фільтр, тут фільтр, підключали оце ГБО до комп'ютера, сказали, все добре. Ось. Е, так, поміняли це ж ремень, сто вісімдесят п'ять сімсот уже проїхав я почти сімсот кілометрів. І знаєте що? І в мене обратно вилітає оця ошибка Anti-Polymine System. Я вже не знаю. Ще може бути проблема в цьому датчику, ось в цьому. Може, його теж треба заказати та поміняти. А так, в цілому, мене пам'ятаєте, казав, що плавали обороти. Проблема була в дроссельній заслонці, сам знімав, е, почистив, в общем, там нагар і все. Заводиться вообще чітко, работає более-менее все. Тьфу-тьфу-тьфу, very good. Так що зараз міняємо мастило. Все, в принципі, чики-пуки Голлівуді, будемо далі працювати. Але произошло ще одне непредсказуемое событие. Зараз вам покажу. Одного вечора недавно здавав на... А, виїжджав з парковки, і там є такі стовпчики для парковки оцих самокатів. І, в общем, получилось так, що один стовпчик я зацепив. Отут от подер чуть-чуть цю бочину, якраз стовпчиком, в общем, пройшло отут. Там вообще була дурацька ситуація. Я вроде виїжджав, нікого не було, там машина вискакує. Е, з- в общем, я резко руляв вправо. Я думав спочатку той пластмасовий стовпчик, а він, а він, оказується, не пластмасовий, а металлический. І отака ось. Ну, в общем, що. Я б його чим-то заполірував, може, хтось знає, чим його полірнути, щоб типу оці білих не було цих рисочок. І хрен з ним, що мені на. Мені ще на цій машині, дай Бог, недовго покататися. Год, два, п'ять. <laughs> І перейдемо на Мерседеса. Так що то такі діла. Хотів би ще показати, яка ошибка, але зараз уже масло поміняю, потім заведу, покажу, що за ошибка. А може, воно щось і пропаде, масло поміняю, і тільки бах, і немає. Ось фільтр тільки що закрутив. Купив зараз фільтр МАН, а був фільтр. Що там був? Фікс? Да, фікс. Фільтр купив теж, не знаю, там три або чотири євро стоїть. Ну, в общем, заміна масла зовсім бюджетна. Не коштує великих грошей. Так, все, зараз закручуємо пробку знизу та заливаємо мастило. Влазить п'ять літрів, ось це п'ятилітрова каністра. А зливав я в прошлый раз чотири з половиною літри. Зараз подивимося, скільки в цей раз зілью.
І так ось замінив масло, проїхав десь кілометрів сто і знову вилетіла ось ця ось помилка Anti-Polymine System. Це щось зв'язано з фазами, в общем, там ми підключали до комп'ютера, щось там фази, розпредвал, таке, в общем. Ну, хрен його, може той датчик, що на, на цей фазорегулятор може ще барахлить. Ну, в общем, вона то появляється, то пропадає. Ну, на їзду це взагалі ніяк не впливає, так що хай горить, якщо хоче і гориться, хай горить. А ми їдемо. Таксуємо потихеньку, тільки що був дощ мощний, кофе тройка, в общем. За два часа катнув вісімдесят євро, вообще красота. Ну, зараз вже все. На, на, після сьомої години всі роз'їхались по домам, кушають, кофе не горить, нам можна їхати доставку возити або їхати додому. Все, всім пока.